Вітаю, друзі. Трамп заявив, що він розлючений, дуже злий на Путіна, готовий запровадити санкції. І це, до речі, добре. Ні, не тільки тому, що це негатив в бік нашого ворога, але й те, що це говорить про те, що ми будемо отримувати зброю. Більше того, про те, чому заявив це Трамп, як він може це дійсно реалізувати, свою злість проти Путіна, та хто саме змінив настрій Трампа, давайте поговоримо. Ну, по-перше, президент Сполучених Штатів заявив, що був дуже злий і розлючений, коли Путін під впливом або деменції, або якоїсь стратегії, або не тих пігулок, але все ж таки розкритикував авторитет президента України Зеленського, підставивши під сумнів його легітимність. І додав про це Трамп, що це заяви були не до адреси. Більше того, мені здається все ж таки, що він теж погоджується, що в голові Путіна вже вирують не таракани, не таргани, а якісь хвороби. Він сказав, якщо ми з Росією не зможемо домовитись про припинення кровопролиття в Україні, якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, а це може бути і не так, але якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, я збираюся ввести вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, що поступає з Росії. Тут треба звернути увагу на цю обмовку. А це може бути і не так. Так, Трамп не хоче сваритися з Росією, він все ще живе тою ідеєю, що Росію можна відірвати від Китаю, як колись Джиммі Картер відірвав Китай від Радянського Союзу, але в його вже сприйнятті багато що змінилося. І цьому посприяв один президент. Зараз я про нього розповім, але дещо додам. Про що говорить Трамп? Що він може справді запровадити тариф. Він каже, це означає, що якщо ви купуєте в Росії нафту, ви не зможете вести бізнес у Сполучених Штатів, тому що, сказав Трамп, на всю нафту буде введений тариф у розмірі 25%. Тариф у 25-50 пунктів на всю російську нафту. Треба звернути увагу, що попередній президент Байден заборонив імпорт російської нафти зразу майже після того, як Росія напала на Україну в 2022 році. З того часу імпорт російської нафти в США різко скоротився, і в 2023 році в США було імпортовано лише 10 тисяч барелів російської нафти та нафтопродуктів, згідно з даними, офіційними даними Управління енергетичної інформації Сполучених Штатів. Але є інші країни, які купують. Так от Трамп сказав, що Путін знає, що він дуже злий, але зазначив, що у нього з ним дуже хороші стосунки і гнів швидко розсіється, якщо він, Путін, буде чинитиме правильно. За словами Трампа, Вони планують з Путіним на цьому тижні поговорити. Але про що йде мова? Мова йде про те, що Трамп фактично, і це треба визнавати, попередив Китай та Індію, що це будуть санкції проти них. Ну, тому що всі це розуміють, Індія і Китай все ще сприймають Сполучені Штати як величезний ринок, замінити їх на Європу вони не можуть, тому це буде мати вплив на Росію. Так, Трамп може запровадити, але навіть не самі санкції повинні для нас бути важливими. Хоча ти теж, все, що в мінус Росії, це в плюс нам. Окрім санкцій, Трамп, як я і казав раніше, буде вимушений не лише і далі постачати Україні зброї, а навіть збільшити деякі моменти, щоб дотиснути Путіна. Колись я вже розповідав, що зустрічався з американським дипломатом, який сказав, що Трамп – це альфа-самець. І саме Трамп хоче довести, що він більше альфа-самець, ніж Путін. Якщо Путін хоче йому щось довести, Трамп буде робити все навпаки і збільшувати тиск. Тому зброю, саме тоді я ось почув, ви отримуєте значно більше, ніж думаєте. Хоча навіть Трамп не дуже хоче давати цю зброю. Але для того, щоб довести Путіну, хто з них справжній альфа, Трамп піде на все. А ще Трамп буде дуже ображений, і він вже ображений, що його, можлива, Нобелівська премія відтерміновується саме Путіним. Але хто ж змінив настрій Трампа? Настрій Трампа змінив президент Фінляндії. Він пограв з Трампом в гольф 7 годин. Якщо ви розумієте, про що йде мова, то поясню. Це не гра в гольф. Це велика-велика розмова, яка замаскована грою в гольф. Грали з ним ще сенатор Ліндсі Грем. Той самий Ліндсі Грем, який нещодавно заявив, що якщо Путін маніпулює Трампом, то він пожаліє про це. Окрім того, треба звернути увагу, що Олександр Стубб перед поїздкою зустрівся з генсеком НАТО, керівництво ЄС, Макроном та очільником Великої Британії Кіром Стармером. Зі всіма з ними він переговорив, далі приїхав пограти в гольф з Трампом, і Трамп змінив риторику. Мабуть, дуже непогано грає в гольф. Але треба звернути увагу, що за словами фінського президента про підсумки цієї гри в гольф, Він сказав, Трамп поставив мені запитання, чи можна довіряти Володимиру Путіну? І пан Олександр Стубб відповів. Я відповів, що я не можу йому довіряти. Стубб заявив, що Трампу є необхідність досягнення вогню, і для цього потрібна певна дата. Наприклад, пропозиція Фінляндії 20 квітня. За його словами, тоді настав підходящий час для повномасштабного припинення вогню без будь-яких умов. Чому 20 квітня? Ну, тому що потрібен крайній термін, бо тоді буде Великодень. І тому що президент Трамп перебуває при владі близько 3 місяців, ті самі 100 днів 30 квітня, щоб він міг що відповісти. І Трампу це зайшло. Ну, по-перше, релігійні теми взагалі заходять дуже в Штатах. А по-друге, якраз дедлайн для того, щоб, ну, дійсно, чого чекати? Я і так хотів, казав Трамп сам собі, щоб на 100 днів в мене була якась велика історія, наприклад, що я миротворець. А тут йому ще й Стубб, до речі, дуже влучними тезами довів, що їм не просто маніпулюють, а віднімають від нього цей тріумф переможця, миротворця, і на 100 днів це зробить саме Путін. За словами Стубба, для забезпечення дотримання режиму припинення вогню необхідні жорсткі механізми санкцій, які будуть реалізовані, якщо Росія не прийме припинення вогню або порушить його. З Гремом та Трампом Стубб також обговорив новий пакет проти санкцій проти Росії, і після цього Трамп вийшов і розповів, що він розлючений, що він злий, що він готовий запровадити, але якщо Путін погодиться на припинення вогню, може, все цього і не буде. До речі, він ще сказав, ми також говорили про це з президентом Трампом та сенатором Ліндсі Гремом, які розробили цей пакет санкцій, і він запропонує це у Сполучених Штатах у найближчому майбутньому. Вирогідно, що цей пакет санкцій не був розроблений Ліндсі Гремом і Трампом. Вирогідність така дуже висока. Скоріше за все, цей пакет санкцій привіз сам президент Фінляндії. Але він сказав правильні речі. Він сказав те, що хоче чути Трамп. На жаль, ми повинні розуміти, що такий психологічний портрет Трампа. І Стубб це використав. Він заявив, що, будь ласка, це ідея Трампа, це він створив цей пакет, це його геній зміг запропонувати рішення, якщо Росія відмовиться. Мені дуже дивно дивитися на те, що навіть президенту Фінляндії, ні, я нічого не кажу, що навіть я кажу, що маленька Фінляндія, яка не має взагалі відношення до війни в Україні, йому вдається переконати Трампа, а наш найпотужніший версії Андрія Єрмака президент не може досягнути нічого з цього. Взагалі. Більше того, відносини відверто зараз гірші, ніж коли-будь раніше. Навіть всі заяви про те, що всі питання, які були в овальному кабінеті, закінчилися, ні, не закінчилися. І ми бачимо, що Технологічність, підход, прорахунок психологічного портрету допомагають отримати бажане. Але чомусь це вдається нашим друзям і партнерам, а Україні не вдається. Ну, мабуть, тому що не ті люди, не те в голові, нема авторитету, та й модель поведінки така, що досягнути чогось буде вкрай важко. Я знаю, що апологети Офісу президента готові оспівувати все, що завгодно. Але мені важливо, щоб Україна отримала максимум. Якщо цей максимум ми отримуємо, наприклад, після роботи президента Фінляндії з Трампом, це супер. Але якщо ми не отримуємо це після роботи президента України з Трампом, це говорить, що президент України робить щось не те. І, скоріш за все, або він зробить висновки, або Україна і далі не буде нічого отримувати з того, що їй потрібно. Далі, а він сказав, що у Грема та Трампа близькі стосунки. Я, до речі, багато розповідав раніше, я казав, що вони грають в гольф, вони друзяки поза політикою. І він додає Стубб, що, звичайно, не всі плани сенатора Грема буде реалізовано, але в мене склалося враження, що терпіння закінчується в Сполучених Штатах, що, на мою думку, добре. Він дуже незадоволений діями Росії і інтригами та затягуванням термінів припинення вогню. Я сам намагався пояснити, що це цілком нормальна російська поведінка. Так, для росіян брехати, затягувати, маніпулювати, казати все, що хоче опонент, але не робити нічого, це нормальна модель поведінки. Бо будь-які слова з боку Росії стають брехнею, як тільки вони з'являються. А він додав, що спочатку ми про щось домовляємось, а потім знову ставимо умови. Це модель поведінки Росії. І ми це всі знаємо і спостерігаємо. Але Стубб донес це до Трампа, переконав його. 7 годин гри в гольф допомогли. І нарешті Стубб заявив, що дав зрозуміти Трампу, що Росія розуміє лише силу. А для цього треба санкції та використання заморожених російських активів для підтримки України. Він знову заявив про те, що хоче чути Трамп, що за ті активи будуть куплені зброя у американців. Чи міг це зробити Зеленський? 100% міг. Не захотів? Не знаю. Не підготовили? Може. Але розумію тільки одне. Компетенція Зеленського, яка була на рівні того часу, як і зараз залишається. Ні, він підріс, професійно він підріс, зрозуміло. Але його рівень залишається акторським. Він залишається шоуменом. Президентом він так і не став. Тому чекаємо закінчення оцього тиску Сполучених Штатів на Росію, результату, потім процесів. Все йде до того, що Зеленський не просто так готується до виборів. Але головне, щоб На виборах Україна обрала для себе майбутнє. Майбутнє, в якому не буде ані Зеленського, ані війни, ані шоуменів з травневими шашликами. Все це в перспективі. А зараз головне всі сили спрямовувати на Збройні Сили України, допомагати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ і пам'ятати, поки є ЗСУ, є Україна майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Тому спрямовуйте всі свої зусилля на Збройні Сили України. І не забувайте дякувати нашим партнерам, наприклад, пану Олександру Стуббу, який досягнув того, чого не зміг досягнути Зеленський. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Це важливо. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що ви ефективні, такі ж, як пан Стубб, а не такі ж, як пан Зеленський. Дякую вам за це. Тримаємось разом, допомагаємо ЗСУ і все буде Україна.